Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Роббі ВІ, містер Karbon і містер Діно.
Да, всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні в нас буде.
Кулінарне шоу.
Да, ми будемо готувати таку страву, як бургер для мого друга Роббі ВІ. Продовжуємо. Ми поставили хліб і ми зараз розріжемо сир. А, він тут вже розрізаний. Ми беремо ломтик сиру для нашого.
І в нас вже готовий хліб, як я зрозумів.
Да. Да. Сідай коло мене. Сідайте, пожалуйста, пане.
Я тримаю камеру, тому що вона неправильно трохи стоїть.
Добре. Ми витягуємо хліб із
Тостера.
вірно.
Зараз у нас трохи глухі кадри. Ну, нас не видно. Ми беремо хліб і зараз принесемо все на ось цю дощечку. Хліб гарячий, тому краще екран не трогати. Зараз трохи посунемо камеру і побачимо хліб.
Ось два ломтика хлібу.
Для мене.
Да, потім нам знадобиться розрізати сир.
Тільки для мене.
Так, у мене руки чисті. Нам потрібен ніж, щоб розрізати сир. Ми дуже.
Обережно ріжемо сир, що у нас не виходить.
Да. А, кому я готовлю?
Коли тебе не поважають. Я ставлю собі сумний смайлик. Все, сир нарізали.
Да. Тепер ми можемо помити наші огірочки.
Тепер огірочки. Трохи нижче показується наступний раз. Зараз ми миємо огірки і несемо їх сюди. Трохи нам все видно. Тепер трохи нахиляю.
Ми поки положимо наш хліб чуть-чуть подалі і сир, який ми нарізали. Після цього ми помиємо руки обов'язково.
Да.
Тепер ми наріжемо огірочки.
Як ти більше любиш, ломтиками чи туди?
Нормально ріж, по-людськи дай.
Як ти хочеш?
Давай продовж.
Я не знаю, як в тебе.
Продовж!
Я не знаю, як в тебе родині ріжуть.
У мене огірків зараз нема, зараз не сезон огірків.
Ладно, я поріжу якось так. Диктуй, диктуй.
Зараз ми ріжемо огірки, відрізали головку та жопку. Посміялися. Відрізаємо знову головку та жопку. Як казала моя бабушка. І знову ріжемо продовж.
А його бабушка дуже великий експерт в цьому.
По огіркам.
Також ми знову миємо руки і наш ніж. Тепер ми можемо з'єднувати наш бургер. Ми беремо поки один ломтик хлібу. А також нам знадобиться тунець. Тунець.
Обережно відкриваємо баночку.
Не, спочатку давай ми огірки чи.
Давай.
Ні, давай лучше спочатку тунець. Нам для цього знадобиться чиста вилочка.
Яку ми зараз взяли.
Ми беремо, налажуємо акуратненько тунець. Ось, дорогі друзі, ми продовжуємо. Ми вже наклали тунець, і тепер ми можемо накладати так.
Огірки.
Може, ти полюбляєш соль?
Ні. Ні, я сіль ненавиджу.
Ми кладемо два огірка і зверху ми прикладаємо хліб. І наш
Бургер готовий.
чудо-бургер готовий.
Як ви бачите, це не оце як з Макдаках чи ще десь.
Тепер ми можемо.
Це чисто український національний економний бургер. Зараз ми.
Всього нам вартість обійшлася приблизно в 45 гривень.
Зараз. Да. Так.
Тепер наш.
І тепер наш бургер готовий. І ми ставимо на паузу і переносимо камеру.
Продовжуємо прямо щас.
Зараз я буду куштувати те, що він мені приготував.
Зараз нас.
На вигляд економно.
Ну, смачно.
Зараз ми це перевіримо.
На тебе дивляться сразу два.
Будемо
Два.
Ойка. І будемо куштувати і я, і шеф-кухар.
Да, можна так же сказати, ока або. Да.
Туалет у нас близько, якщо що.
І помощник.
Це натяк був.
Роббі ВІ боїться, що я йому щось підсунув несмачне.
Я до тунця не дійшов, але, в принципі, нормально. Я тебе розочарую. Нам попався гіркий огірок. Ось цей ще більш-менш, ми ж два огірка брали, а ось цей не дуже. Це зараз я спробую тунець самий.
Жуть.
Що ж, друзі, всім спасибі за перегляд цього відео. З вами був я, Роббі ВІ, і мій друг містер Karbon. Ставте вподобайку. Всім!